Приїхав в Україну, аби разом перемогти. Доброволець з Молдови проходить реабілітацію на Рівненщині. Чоловік прибув в Україну, щоб воювати проти Росії. Іноземець отримав важке поранення на передовій і зараз лікується. Відновлює мовлення і згадує слова. Попри це, не стомлюється, проводить паралелі зі своєю країною. Каже, країну окупанта потрібно було зупинити ще тридцять років тому у Придністров'ї. Оскільки цього не зробили зараз, допомагає українцям.
Слава Україні! Так, по-другому як.
Це Іон Бубуйок, доброволець з Молдови, йому тридцять один рік. В Україні його називають Іваном. Приїхав, аби разом здолати спільного ворога. Каже, Росія втрутилась у життя його держави ще тридцять років тому. Конфлікт на Придністров'ї не розв'язаний, він досі перебуває у замороженому стані.
Ну, должно быть наша, наша, наша країна, а не Росія. Ну, для меня Россия, она не існу, не існує.
Восени минулоріч Іон приїхав в Україну, служив у Карпатській Січі. Взимку отримав поранення поблизу Лиману, потрапив під артобстріл. Каже, його врятували побратими. Був певний час у комі, проходив лікування у Києві та Дніпрі. Тепер реабілітація на Рівненщині. Україна лікує його своїм коштом.
Взяти ручку він може, написати два слова він може, одне слово пише, на другому він вже застряв, все, вже він далі не може нічого писати. Так само може щось згадати, одну-дві фрази, на третє застряє людина і все далі пливе. Це травма голови, це травма практично моторної ділянки.
У Рівненському обласному госпіталі Іон лікується вже четвертий місяць. Щодня над собою працює, займається спортом. Це робив і на батьківщині. У цивільному житті чоловік працював теслею, виготовляв меблі, хоча має юридичну освіту. Фізичні навантаження корисні для реабілітації, каже лікар військового.
Під час таких вправ навантажується хорошо киснем, тобто прокачка йде кислородом. Це дуже хорошо, люба фізична вправа – це просто ривок в будь-якій хворобі.
Доброволець з Молдови, крім фізичних навантажень, займається арт-терапією. Намалював уже чотири картини. Читає книги рідною мовою, а також щоденно займається з психологом.
К, Ко, Да.
Компас.
Військовий відновлює мовлення, пригадує слова. Психологиня каже, прогрес реабілітації високий.
Що ми зараз робили? З самого початку ми називали просто, щоб Іван згадував. А потім ми тепер ми працюємо з ним ще із письмом і з читанням. Це те, чого взагалі не було. Тепер воно в нього з'явилося, і ви побачили його зошит. Списаний практично, бо Іван дуже багато працює, реально дуже багато. Це такий зразок роботи над собою.
У Молдові Іона чекають батьки та сестра. Повертатись додому доброволець поки не планує, хоче одужати і знайти в Україні дружину. Захоплений мужністю наших військових, додає, разом переможемо, бо точка неповернення пройдена.
Україна должно переможе обов'язково, тому що <laughs> вже по-другому нельзя.
Анна Яцук, Олександр Бойко. Новини Рівного.